Вітаю, друзі, це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Микола Логвінов, директор теплогенеруючої компанії «Миколаївоблтеплоенерго». Добрий день, Микола Юрійович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, про що мова сьогодні? Приємна осінь в Миколаєві. І, до речі, от я звернув увагу, синоптики нам на завтра, післязавтра взагалі обіцяють бабине літо, але ми всі знаємо, що зима буде. Тому, як йде підготовка до опалювального сезону, що сьогодні на Миколаївоблтеплоенерго?
Миколаївоблтеплоенерго готовий на сто відсотків до початку опалювального сезону. Є деякі роботи, які ми продов-, ми зараз продовжуємо, такі як П Г У дванадцять, ми закриваємо одну із підвальних котелень з переключенням, е, цих будинків на велику районну котельню. Але це не мі-, не, якщо початок сезону ну, буде, то це не, ніяк не мішає нам почати його, ну, вчасно, тому що та котельня підвальна, вона ну, готова до опалювального сезону. Тому підприємство максимально підготувалося, виконало всі ті регламентні роботи, які було потрібно, відремонту-, е, про-, провела ремонтні роботи на всіх дев'яноста двох котельнях, на всіх Ц Т П, е, виконала ремонтні роботи по мережам, відремонтувала котли, встановила нові пальники, тому ми, ми максимально готові до опалювального сезону, так як і минулі роки.
Ну, а така тема, як енергонезалежність, в тому числі і ваших об'єктів, наскільки це забезпечено, зважаючи на, ну, скажімо, зважаючи на обставини війни і атаки е, окупантів на наші енергооб'єкти?
Всі котельні Миколаївоблтеплоенерго забезпечені генераторами. Всі великі котельні, генератори там де великої потужності, вони підключені факти-, фі-, фізично до об'єктів. Е, є резервні генератори, є договори на поставку палива. Тобто всі котельні наші забезпечені ген-, генераторами і є можливість з-, і, а, ну, за-, за-, запасних генераторів. Також ми будуємо, е, когенераційні установки. Це буде пі-, історія пізніше трошки, коли ми закінчимо будів-, основне будівництво, ми вас запросимо і по-, і це все покажемо.
Добре, тоді не можна запитати. Так і з тої інформації, яку бачимо сьогодні вже в медіа, ну, я не знаю, десь, напевно, останніх два тижні. Складається враження, що повторюється минулорічна ситуація, коли е, керуючі компанії і О С Б Б фактично провалили напередодні опалювального сезону підготовку безпосередньо внутрішньобудинкових мереж. Що бачите сьогодні?
Ситуація, е, в-, так як і минулі роки, вона не змінюється. На сьогодні рівень готовності по гідравліки шістдесят відсотків, по промивці відсотків десять. Тобто б-, в-, в-, керуюча компанія Ю С Б Б, так як не готова, ну, не виконували за-, ті приписи, які ми даємо, так і не виконують. Основна, і основна історія в чому? Основна історія, вони вваж-, вони не читають нормативну базу і вважають, що це, е, примхи теплогенеруючої компанії. Хоча є інструкції, чітко, е, регламентуючі що, щодо правил підготовки до опалювального сезону. І вони не розуміють основного, що правильно підготовлена система – це перше, якісна послуга населенню, по-друге, це менший платіж за квадратний метр. Тому що якщо не буде перетопів, не буде недотопів, люди будуть вчасно отримувати послугу, не буде поривів внутрідомових с-, мереж. Тому що от мину-, минулий рік показав те, що дев'яносто відсотків всіх поривів, аварійних ситуацій, які виникли м, за-, на протязі сезону, це пориви внутрішньодомових мереж.
І в цьому році ми єдине, що зробили додатково для оповіщення населення. Тепер кожен, кожен, кожен мешканець міста Миколаєва може зайти на сайт Миколаївоблтеплоенерго, там є таблиця в вільному доступі, і подивитися свій будинок, подивитися, коли останній раз робилась гідравліка, коли останній раз робилась промивка мереж, чи отриманий, чи не отримати, не отриманий акт готовності. І задати питання своїй керуючій компанії або своєму голові О С Б Б, чого він це не робить.
А люди розуміють, я перепрошую, що є там певна межа, до якої ваша зона відповідальності, а от, власне, з цієї межі починається вже зона відповідальності, ну, умовно, те, що традиційно ми всі називаємо ЖЕКом, або тепер керуюча компанія, О С Б Б і так далі.
Ми це, це постійно розповідаємо на нас, на наших на, на сторінки в Facebook, в Instagram, постійно наша прес-служба це відпрацьовує, пояснює, що межа – це вузол обліку. До вузла обліку це наша історія, після вузла обліку це історія балансоутримувача мережі. Люди, ну, наскільки вони розуміють або не розуміють, я думаю, що якщо люди порахують, скільки вони, ну, візьмуть аналіз між рівними будинками і тим будинком, який підготований до сезону, і який не підготований до сезону, побачать різницю в тарифі, тоді вони зрозуміють, чому важливо готувати будинок до опалювального сезону. Ми називаємо, що е, і двадцять другий, і двадцять третій рік, і двадцять, особливо двадцять третій, двадцять четвертий рік, ці, е, ці всі сезони були, коли вже почав повномасштабне. Тобто було відключення електроенергії. Тобто можливі гідравлічні удари. Якщо система буде не готова, якщо вона пройшла гідравліку, то вірогідність гідроудару, вірогідність пориву мережі росте. Тому що, ну, якщо планове відключення електроенергії, це одна історія. Якщо це буде аварійні ситуації, буде блекаут, то це буде інша історія. І, ну, гідроудар дуже, ну, ймовірний. Тому підготовка до сезону, особливо зараз, в такий тяжкий час, вона є пріоритетною. Те, що е, деякі керуючі компанії, а особливо голови О С Б Б, от я буквально вчора отримав лист від одного з них, розповідають, що вони робили аналіз теплоносія, і він там не такий якийсь, або вони не будуть мити систему, тому що вода солена в мережі, це некоректно. Чого? Тому що всі будинки, які є на бала... які обслуговує Миколаївоблтеплоенерго, мають технічну можливість заповнити свої мережі хімводоочищеною водою з мереж Миколаївоблтеплоенерго. З першого жовтня нами, нами виведені всі наші персонал хіміків, працівників хімлабораторії, які готують хімводоочищену воду, і всі, всі будинки мають можливість забрати хімводоочищену воду з наших мереж. Тому це вода не з централізованого постачання, це не вода якась привезена, і можна, вона підготовлена вода до, до, до мережі.
А ну, будь ласка, тоді поясніть мені, я теж рядовий обиватель, умовно кажучи, от я зараз вас слухаю, у мене таке враження, що, власне, ви ж заповнюєте ці мережі, чи кожен будинок може сам собі просто брати воду з системи? Як це, як це працює?
Вообще, по, згідно правил, то будинок повинен самостійно за, за, за цей, запитати мережу. Але в, Після того, як в місті Миколаєві стала проблема з водою, то ми даємо можливість технічну всім будинкам отримати підготовану воду з наших тепломереж. І для цього ми за місяць до початку опалювального сезону, а навіть більше, виводимо хіміків на роботу, то щоб вони готували цю воду. Тому що станції хімводоочистки розраховані на певний об'єм води. І для того, щоб у нас був час її підготувати, для того, щоб було час заповнити свої мережі, а також мережі будинків, нам, ну, треба якийсь час, да? Тому ми зарані виводимо працівників, і вони готують цю воду. Тобто будь-який е, керуюча компанія, будь-яка голова О С Б Б в контакті з, з тепловою інспекцією Миколаївоблтеплоенерго погоджує графік заповнення і, запов... і беруть, і відбирають воду з мережі.
Тоді в мене ще, умовно кажучи, питання обивателя. А, так це означає, що о, ви заповнюєте свої труби підготовленою водою, будинок бере її із мережі, і вона дійсно може бути трош, трошки іншої якості, а потім же воно все одно все циркулює в єдиній системі.
Не підготовленою.
Тобто і ви, і ви також отримуєте непідготовлену воду в якійсь частині.
Звісно. Ми отримуємо, а як же? Ми отримуємо непідготовлену воду, вона потім йде на, на хімводоочистку, вона, вона все одно доготовлюється.
Угу.
Але нам, з точки зору нашої економіки, з точки зору ефективності використання обладнання, нам вигідніше, щоб люди відбирали хімводоочищену воду. Тому ми, то, то, тоді наше обладнання більш захищене, тому наші і котельні, і насосне обладнання, і ТПшка, особливо і ТПшки, вони більш захищені, і тому вони, ну, дольше служать. Тому, з одної сторони, нам дорого дуже заповнювати всі будинки водою, а з другої сторони, так дешевше, чим витрачати, ну, великі кошти на, потім на промивку об'єкту.
Ну тоді ще, можливо, одна невелика ілюстрація. У вас вище сказали, що люди можуть проаналізувати різницю в тарифі там, де будинок готували, промили систему, продавили її, провели гідравлічне випробування, і там, де не промивали. З досвіду попередніх сезонів, ну, напевно, у вас же є розуміння, це там п'ять відсотків, десять відсотків до тарифу, плюс або мінус. Скільки?
Ми, я, ми це не рахували, тому що е, будинки вони різні, вони різної етажності, різної площини, але я більше чим впевнений, що якщо будинок підготовлений до опалювального сезону і не мав втрат в мережах, це до, до п'ять-десять відсотків економії на, на квадратному метрі. Тому що, як показує практика, ті будинки, які готуються вчасно, у них тариф, ну, на квадратний метр менший. Тому що вони не витра... у них немає втрат внутрібудинкових, в тому числі теплоносія, у них немає втрат із-за того, що труби не заізольовані, у них немає перетопів, немає недотопів. Тобто людина отримує якісну послугу. А якщо людина отримує якісну послугу, то вона і сплачує за цю послугу більш-менш адекватно.
А, ну, тобто, з того, що ви говорите, ми розуміємо, що так чи інакше, безпосередньо ми, споживачі послуги, маємо проявляти якусь ініціативу, цікавитися у своїх керуючих компаній, а як іде підготовка до опалювального сезону. Очевидно, так.
Так, тому що, дивіться, ви платите гроші керуючій компанії або О С М Д. В тарифі у вас є витрати на підготовку до опалювального сезону. І ви наймаєте або керуючу компанію, або голову О С Б. Ви, тобто ви являєтесь роботодавцем для нього, і він повинен вам надавати послуги згідно з чинного законодавства. Всі ці історії, хочу мию, хочу не мию, тому що я так придумав. Якщо не знаєш, як зробити, почитай, як це прописано в законі.
Є ще одна історія, яку маємо обговорити, а саме так звана різниця тарифів. Ну, розуміємо, що це, власне, є вартість газу, яка ринкова, а є зафіксований тариф, який зафіксований і є там, умовно кажучи, джентльменське рішення не піднімати для побутових споживачів, незалежно від того, як коливається ціна газу. Чи продовжує ця історія діяти в цьому році?
Дивіться, це не то, що джентльменське, це є законодавчий норматив, що на, на час військового положення тариф на тепло, на тепло не потрібно, не повинен змінюватися. Тари, і різниця в тарифах, вона рахується між фактичними витратами і, і діючим тарифом. На сьогодні різниця в тарифах по Миколаївоблтеплоенерго станом на перше жовтня цього року вісімсот мільйонів гривень. І вона поки що
Я перепрошую, це боргів минулих років? Що таке ці вісімсот мільйонів?
це різниця в тарифах, яка нарахована з початку, з початку військового, військового стану. Тобто на сьогодні держава винна Миколаївоблтеплоенерго вісімсот мільйонів різниці в тарифах. У двадцять другому році різницю в тарифах компенсувала міська рада, і вона і виконала ці зобов'язання і перед нами, і перед Миколаївською ТЕС. Потім ці, ці, ці зобов'язання на себе взяла держава. На сьогодні нарахована різниця в тарифах близько вісімсот мільйонів гривень. Більша частина з них затверджена протоколами комісії, і десь біля, де, це сімсот з чимось мільйонів, і біля ста мільйонів це різниця в тарифах, яка вже сформувалася на перше десяте. Тобто біля вісімсот мільйонів це різниця в тарифах. Борги по газу у нас біля п'ятисот мільйонів за всі періоди. Тобто у нас різниця в тарифах майже в два рази е, більше, ніж наші всі борги перед НАК «Нафтогаз України». Ця ситуація поки що не вирішується. Вона, борги, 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 ми, ми сплачуємо потихеньку борги перед НАК «Нафтогаз України по мірі надходжень коштів від, від населення, а різниця в тарифах у нас накопичується, поки вона, ну, тільки в учоті. Вона ніде, ну, не компенсується поки що.
Ну, така Нафтогаз якось задає питання. Ну, це ж, умовно кажучи, це, це його е, господарська діяльність, це той газ, який він, е, очевидно, закупляє у постачальників газу. Ну, тобто, тут же має бути якась економіка.
Ну, на НАК «Нафтогаз» задає питання нам в вигляді подачі на нас позовних заяв до суду.
Ну,
У нас є суд, суд, судові процеси з Миколаїв, з НАК «Нафтогазом України» щодо е, Витримання у нас боргів перед НАК «Нафтогаз України». Ми на державу подати, ну, не можемо в суд щодо отримання різниці в тарифах. Тому така ситуація, вона така, ну, не досить гарна.
Але я так розумію, що все одно ця ситуація, ну, характерна для галузі взагалі. І я припускаю, що в Миколаєві не найгірша ситуація, що, скажімо, в містах-мільйонниках вона може бути гірша. Тому, от, власне, галузь, як на це все реагує, чи є якийсь діалог з Кабінетом міністрів, ну і так далі.
Був недавно екофорум у Львові, тобто там знову піднімали цю історію різниці в тарифах, і Асоціація міст України, і Асоціація теплоенерго задають ці питання, тому що всього десь, наскільки я пам'ятаю, десь загальна різниця в тарифах по Україні п'ятдесят шість мільярдів по, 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 по всім містам України. Це в Миколаєві точно не сама гірша ситуація. Є ситуація, є суми набагато більші, ніж наша. І вона є, це стандартна стабільна ситуація для всіх теплогенеруючих компаній України. Тому що тар... більшість тариф економічно не обґрунтований, ну, в дев'яносто дев'ять, та не у всіх він економічно не обґрунтований, зміна тарифа заборонена, в тому числі збільшення тарифу заборонене, тому є те, що є.
Які наслідки для вас має те, що на вас позови подають? Адже це може там тягти за собою там, блокування рахунків, ну і так далі.
Так, якщо не буде прийнято законодавчої норми, то НАК «Нафтогаз» має, зможе у випадку виграшу в суді, отримання рішення суду, заблокувати нам рахунки і, ну, арештувати наше майно. У нас ми ці, як ви пам'ятаєте, ми ці історії проходили до двадцятого року постійно, у нас постійно були заблоковані рахунки, і ця історія не сьогоднішня, і плюс нараховуються пені, плюс нараховуються штрафи. Це Це, ну, це, це рішення цього питання знаходиться на рівні рішення Кабінету міністрів України. Я думаю, що вони над цим працюють, і ми чекаємо, ну, до опалювального сезону якихось результатів.
Давайте тепер згадаємо про ті п'ятсот мільйонів, про які ви сказали, тобто про борги споживачів безпосередньо. Що з ними, яка робота ведеться претензійна з безпосередньо споживачами?
Борги за минулий період у нас двадцять третій двадцять четвертий біля вісімдесят дев'ять мільйонів, всього у нас боргів двісті двадцять два мільйони гривень. Тобто, ну, але рівень оплати по, по, за цей сезон останній дев'яносто шість відсотків. В принципі, люди платять досить непогано. Е, я, ну, я кажу, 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 я дуже е, ну, говорю, дякую за населенню міста Миколаєва за те, що вони платять ці, ці борги більш-менш вчасно. По іншим є стандартні процедури, є суди, є, є, є виконавче провадження, є арешти майна, є там арешти е, там, автівок, ну, іде, арешти рахунків, є процес, іде. Деякі люди приходять, ми з ними укладаємо договори реструктуризації. Тобто іде, іде стабільна стандартна робота згідно чинного законодавства. Є у нас спеціальна служба, яка е, обзванює боржників, і, в принципі, більшість боржників, особливо ті, які в період там, боргу там, місяць, два, три, вони досить непогано сплачують після отримання навіть цього дзвінка.
Тому робота стандартна, нічим не відлічає, ну, не відлічається з того, що було до повномасштабної, і, і то, що проводиться кожен рік.
От деякі мої сусіди, там, мовно кажучи, в під'їзді, я бачу, що, ну, як вони зникли, просто виїхали, зникли після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так вони й не з'являлися. А, мовно кажучи, листи щастя від облтепла, ну, я бачу, що їх періодично, очевидно, ваші працівники приносять, і там вони в дверях накопичуються. От такі люди, які взагалі за межами України знаходяться там, ну, вже майже три роки. Як ви з ними, <laughs> як ви їх знаходите?
Ну, ну, дивіться, є суди. Багато людей, отримуючи ці заяви, вони зв'язуються з нами через інтернет, через сайт, там, через якісь месенджери, і беруть реквізити і сплачують. Тому що вони розуміють, що це їхня квартира, їхнє майно, і воно потрібно і, ну, за це платити. Ті, що не, не виходять на зв'язок, ми там підемо в суди, проходимо всі процедури і даємо, ну, отримуємо виконавчі листи, арештовуємо рахунки, майно арештовуємо, а потім вони все одно колись повернуться додому. І вони повинні будуть віддати ці борги.
Що відбувається з тарифами а, в цьому опалювальному сезоні? Він залишається сталим, можливо, якісь інші механізми вводяться. Що маєте сьогодні?
Тариф, згідно законодавства, тариф не може бути змінений, тому він збільшуватися не буде. Але ми з цього року вводимо двохставковий тариф. Тобто той тариф, який діяв, ми розбиваємо на дві частини. Пер, перша частина – це умовно постійні витрати, друга частина – це паливна складова. Тобто умовна, умовна постійна частина, вона розбивається на дванадцять місяців, паливна складова сплачується тільки в опалювальний період. Для людей платіжка в опалювальний сезон зменшиться. І вони отримують, грубо говоря, розстрочку для того, щоб сплачувати плату за, за тепло на протязі дванадцяти місяців. І цей тариф є стимулюючим. Для чого? Це є цей тариф стимулюючим, тому що друга складова – це паливна, паливна складова, тому люди для того, щоб зменшити плату за квадратний метр, повинні бути, буде проводити засоби, енергоефективні засоби, тобто промивка, гідравліка, установлення Т Т П, утеплення фасадів, вікон та інше, тобто для того, щоб зменшити плату за тепло.
А, тобто, повертаючись до того, з чого ми починали, отам, якщо о, керуюча компанія провалює підготовку до початку опалювального сезону, то тут воно в, в, от саме в такому тарифі може і регулюватися.
Так, основна історія двохставкового тарифу для того, щоб стимулювати людей, проводити енергоефективні засоби, для того, щоб менше використовувати тепла, а значить ми менше будемо використовувати газу та електричної енергії. Тому наша економіка не буде втрачати кошти, тому що условно постійно остається, але буде зменшуватися плата за, за газ і за електроенергію, тому що підприємство сімдесят відсотків всіх своїх надходжень віддає за енергоносії. Тобто ми є, є транзитом, ми отримуємо гроші у населення і передаємо його на НАК «Нафтогаз» або електрогенеруючі компанії. Тому ми хочемо цю долю Яку, ну, паливно скоротити. Таким образом, і, і в то ж время, що, ти розумієш, що час тяжкий, щоб у людей була можливість в протязі року сплатити за...
Добре, цей двоставковий тариф, він буде, ну, умовно, явочним порядком а, застосовуватися, чи а, потрібно буде якусь додаткову угоду підписувати безпосередньо з надавачем послуги саме з вами?
Ні, він, це у нас публічна, публічний договір, тобто люди побачать цю, цю історію вже в платіжках, ну, я думаю, в грудні місяці.
Угу.
Тому ми, ми, ми от почнемо на, на, на цьому тижні або наступному тижні знову роз'яснювальну роботу, що таке двохставковий тариф, що це не, що він буде, платіжка в місяць буде менша, а не, а не, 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 ну, не, не така, як була в минулому році. Що яка складова буде розбита на дванадцять місяців, яка складова буде сплачуватися в тому числі зимою. І за рахунок цього ми хочемо стимулювати населення міста Миколаєва до енергоефективних засобів.
Ну, там же, очевидно, все одно потрібно буде якесь додаткове пояснення, тому що в нашій платіжці ми ж і, е, і влітку бачимо так звану абонплату, по-моєму, це так називається. Тобто,
Ну, там буде декілька цих. Ми все, це все, все пояснимо, розпишемо для всіх людей максимально, ну, підходяще, щоб вони порозуміли. Просто, без, ну, коротко, для того, щоб людина розуміла.
зрозуміло. Рухаємося далі. А, житловий комплекс «Рів'єра». <laughs> Ну, скажімо так, тут інтрига триває, я так розумію, тому що пам'ятаємо, яку, яка така, скажімо так, тривожна ситуація складалася напередодні початку, взагалі напередодні зими двадцять третього — двадцять четвертого років. У, у комплексі не було опалення, і тоді вони приходили, власне, на перемовини і до вас, в тому числі, щоб ви взяли на баланс їхні котельні. І я так розумію, що, ну, власне, зима була тепла, слава Богу, нам всім повезло і їм також. А зараз що відбувається?
Ситуація не змінилась. Ситуація, до нас зверталися декілька, у них там є декілька груп, ну, сфер, ну, груп влияння. На, е, з, з деякими ми зустрічалися. Ми навіть влаштовували зустріч на території Рів'єри. Ми пропонували їм, якщо вони приймуть рішення щодо передачі нам котельні, щоб вони це зробили до п'ятнадцятого червня цього року.
Ну, давайте я перепрошую, тоді нагадаємо, що там а, просто а, сама по собі передача, це тільки частина історії, там великий борг є за газ, і, очевидно, він є проблемою от саме в, в цьому всьому.
Дивіться, да, у них є борг, там, я, я, то раніше був він сім мільйонів, зараз, по-моєму, п'ять мільйонів, щось вони сплатили, там є котельня.
Угу.
Кот, борг по газу з, з, за, за, перед НАК «Нафтогазом» та Миколаївгазу переходить з котельнею, з об'єктом генерації. Тому, то, що та, але деякі жителі, жителі Рів'єри вважають, що є юристи, які допоможуть їм відсудитися. Ну, це, я вважаю, це нереальна історія. Тому Рів'єра може сама починати опалювальний сезон. Це їх право, вони власники цих котельень, вони можуть або самостійно, або найняти якусь організацію приватну, яка їм приведе до ладу ці котельні, проведе технологічне, ну, обслуговування і запустити, підписавши при цьому договір реструктуризації з НАК «Нафтогазом України». І все, це їхня історія, вони можуть цим керуватися.
Друга історія, вони должні перед, вони можуть передати це, ну, місту Миколаєву. І, і якщо місто Миколаїв прийме ці котельні, це рішення депутатське, то вони місто приймає з боргами. І місто Миколаїв бере на себе зобов'язання сплатити ці борги. І це тоді буде історія міста Миколаєва, що, а тобто Миколаївоблтеплоенерго щодо утримання цих котелень. Але на зараз єдиної позиції мешканців Рів'єри немає. Ми декілька разів зустрічалися з різними групами. Нас навіть запрошували туди, але це було в червні місяці. Ми приїхали, але з полтори тисячі квартир було п'ятнадцять чи двадцять чоловік. Тобто в червні місяці більшість людей не, не дуже цікавила історія з цим. Тому питання Рів'єри не вирішено. Ми, Миколаївська міська рада публічно зверталася до мешканців Рів'єри з проханням вирішити це питання, але немає ніякого, ніякої відповіді, тому все, що стосується Рів'єри, це питання мешканців Рів'єри, співвласників цих О С Б Б, і вони повинні прийняти для себе рішення, яким шляхом вони йдуть. Якщо, ну, то есть, ми, ми, не місто, не Миколаївоблтеплоенерго до цього немає відношення, і я вам скажу чесно, що і не дуже хоче мати Миколаївоблтеплоенерго до цього відношення, тому що опалювальний сезон через місяць почнеться, а об'єкти, ті котельні не готові до опалювального сезону. І ми не знаємо, в якому вони стані, ми не розуміємо, що з боргами, ми не розуміємо, що там з обліком газу, електроенергії та всього іншого. Тому це... Тому що, дивіться, вони тягнуть час, але потім, як тільки, тільки, не дай Бог, це майно стане власністю громади, то на наступний же день всі мешканці Рів'єри будуть кричати: подайте нам тепло, ви зобов'язані. Ну, тому це їхня відповідальність, хай вирішують, що хочуть.
Вода, питна вода для населення. Миколаївоблтеплоенерго є одним з головних операторів точок видачі цієї води. Скільки видали миколаївцям за дев'ять місяців?
Десь в середньому видаємо десять мільйонів літрів води на місяць. Тобто на сьогодні десь дев'яносто мільйонів літрів води на місяць, ну, за цей рік ми видали.
Ого. Що це в грошах?
Десь в середньому в місяць ми витрачаємо на це біля два мільйона шістсот, два мільйона сімсот.
Це навантаження, яке на вас лягає, чи діє програма «Питна вода»?
Діє програма «Питна вода», тому ми фактично оплачуємо це, виставля... потім ці витрати виставляємо місту, департамент Ж К Х, і департамент Ж К Х, тобто міська влада, нам компенсує ці витрати. Тому це, ну, нам все це компенсується, це все витрати на, на бюджеті міста.
Як здійснюється контроль якості безпосередньо цієї води?
Нам, нам, у нас укладений договір з Держпоживслужбою Миколаївської області. У них є акредитована лабораторія, яка може надавати е, аналіз щодо придатності або непридатності до питної води. Є розроблені технічні карти, згідно яких карт проводиться, цей, проводиться аналіз води, і, і у нас отрим, ми отримуємо е, д- цей, акти, ак, висновки щодо питна вода, не питна вода. Якщо вода питна, це добре. Якщо вода, вода є, якесь там щось не, не так, станція становиться на, стає на технічне обслуговування, максимально короткі сроки замінюється хімія, промивається, вичищається, згідно технологічних карт. Потім знову запрошується лаборант, лаборант робить, цей, бере проби. І як тільки ми, і тільки тоді, коли ми отримуємо ці проби і новий висновок, що вода є питною, ми запускаємо станцію в роботу. Ну, це, це все публічна історія. Є у нас така карта е, на сайті міської ради «Ходи до води», там є всі наші точки, і до них в електронному вигляді прикріплюються висновки щодо е, цієї води. Потім у нас постійно приходять з Держспоживслужби запити, ми постійно відповідаємо, ну, надаємо їм знову ж таки відповіді щодо цей. Потім у нас там є історія з громадськістю. Якщо ну, ми, коли робимо забори води, то є доручення мера, ми запрошуємо там представників громадських організацій щодо участі в, цю, в цю, у відборі води. Є в них час, приймають участь, немає в них часу, не приймають участь, але це все, ну, історія максимально публічна і на всі точки є, згідно технічних карт затверджених, згідно законодавства, є висновки відповідності до.
І а, ще є одна тема, яку хотілося б проговорити, а саме тема автозарядних станцій. Ну, скажімо так, вимога часу. Все більше електро... все більше таких машинок по місту бігає з зеленими номерами, розуміємо, що це електромобілі. І ми, ну, власне, бачимо, що міський голова через свої соціальні мережі все частіше звертає увагу на те, що автозарядні станції вандалять. Просто, <laughs> ну, фактично виводять їх з ладу. Як оцінюєте ситуацію?
Ну, ми, ми поки, це от у нас пілотний проєкт. Поставили ми поки двадцять станцій. Всього у нас міст, ну, місць, де ми плануємо, це п'ятдесят п'ять. Ці, ці місця – це наші будівлі, наші ну, будівлі Ц Т П, де ми ставимо станції, робимо благоустрій, де потрібно, тобто асфальтуємо. Деякі, на деяких Ц Т П це були, поряд це були просто звалища, стихійні звалища, ми їх вичищаємо, приводимо в порядок, фарб, розмальовуємо, згідно, розмітку робимо згідно законодавства, у нас є схеми затверджені, ми робимо, ставимо знаки, все це. Ну, поки з двадцяти станцій в нас зрізали кабеля на десяти.
Ого. Ну, тобто фактично.
Ну, не брешу, не десяти, на десяти, на трьох. На трьох, це на трьох станціях зрізали, е, тому, на трьох.
Угу.
І там економіки ці, ці, ну, вони е, пообрізали, може повипалювали той метал, там, може заробили сто-двісті гривень, але наробили шкоди досить непогано. Тому що зараз е, це все оборудується ще додатковими ві- ві- е, відеокамерами, додатково буде там ще, ще сигналізаціями, тому будемо з цим боротися. Але програма буде працювати, програма буде максимально, ну, ми будемо розширювати, тому що це шлях в майбутнє. Ви праві, електромобілів стає все більше і більше, е, це є попит, і людина, яка живе в приватному будинку, вона може зарядитися в себе вдома, а людина, яка живе в багатоповерхівці, в неї немає можливості десь зарядити. Ну так, а в нас не так багато, це, це мережа не розгалужена. Тому ми, ми хочемо дати людям можливість е, заряджатися на, ну, електромобілі в себе, приїжджавши в себе додому, і хочемо, е, щоб ми йшли по цьому ж європейському вектору розвитку електротранспорту.
Ну і з того, що ви кажете, я так розумію, що певні авто- антивандальні заходи вже заплановані, вони будуть реалізовані ближчим часом.
Заплановані, будуть реалізовані, є там, ми зараз переглядаємо деякі конструктивні, скажімо так, історії з цими зарядками, але я вважаю, що ця історія гарна і вона потрібна, ну, цей, її потрібно розширювати і ставити максимально велику мережу електрозарядок для того, щоб люди мали можливість зарядити свої електромобілі.
Що ж, Микола Юрійович, ну, будемо сподіватися, що зима знову буде теплою, і <laughs> навіть якщо десь хтось із е, голів О С Б Б не допрацює, все одно пройдемо цю зиму вдало, тим більше, що у нас є такі відповідальні працівники, як ви та ваш колектив. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Дякую.
Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.